Громадою воювала і боролися за нас, за Україну, не тільки з московським патріархатом, а взагалі ми боролися за те, щоб ми сьогодні мали повне право на своїй українській землі бути володарями. Адже ми є українці.
Люди розповідають, ходили собі до своєї церкви та одного дня їхній громаді прислали нового священника. Попередньому отцю Сергію, який згуртував усіх людей за наказом керівництва, довелося покинути їхній прихід. Новий священнослужитель громаді не сподобався.
Але владиці Житомирському Никодиму не сподобався священник, і він руками благочинного нашого районного захотів прибрати. Громада виступила на захист свого священника. Ми боролися до кінця.
Люди розповідають, представники Московського патріархату не лише відлучали їх від церкви, а й силою захоплювали храм та не дозволяли людям його відвідувати.
Відлучили і батюшка звільнили, і потім у цій боротьбі ну, вони захопили, московський патріархат силою захопив нашу церкву. Це показано і в критичній точці є, <clears throat> і показано, як це було, як це били ломами, відбивали молотками, нашу церкву забирали. Це було дійсно рейдерське захоплення вищим духовенством майно нашої церковної громади.
І громада порадувалася, що вона може молитися своєю мовою, вона може молитися вже в своїй церкві, а не в іноземній. І вона може рівно славити вже свій народ і своє керівництво, а не іноземне, не московське. Але сталося диво. Через 5 місяців суд виніс рішення вернути її знову в московський патріархат. Тоді всі були в шоці, як це так. І подали на суд на апеляцію.
Голова Житомирської «Свободи» адвокат Сидір Кізін підтримав прагнення людей у боротьбі за право обирати конфесійне підпорядкування, ще коли був головою облдержадміністрації.
До суду дивним чином навіть не запросили саму громаду Попільні. І коли громада дізналася про це, вони подали апеляцію. І сьогодні, вже після кількох засідань, після вивчення матеріалів реєстраційної справи, було поставлено крапку в цьому і все-таки підтверджено, що громада має право вільно переходити до Київського патріархату.
Я багато говорити не буду, я скажу тільки коротко. Я дуже вдячна Сидору Васильовичу за те, що він нас не покинув, що він нас підтримав. Я дуже вдячна всій нашій громаді, яка, коли вийшла із московського патріархату, і жодна із людей, хто був у нашій громаді, не повернувся туди.
Попільчани радіють, після таких пригод їхня спільнота згуртувалася ще більше.